Тебе є дівчина?
Ні. Ха! Те, що в мене немає дівчини, в цьому це причина в мені.
Які red flag и в стосунках?
В суспільстві ідеалізація.
Тато.
Люди ідеалізують себе. От, от, от зніміть, от, візьміть. От там дівчина в білій шубі, бачите? Дівчина в білій шубі, вона е, мені, для мене це red flag.
Чому? Вона занадто гарна, чи що?
Е, вона ідеалізує себе. Люди не такі, люди вони не ідеальні, вони з якимись своїми випуклостями, якимись своїми, а от це, це ідеалізація. Е, я не люблю дуже красивих людей, тому що це неправда. То от зараз дід, зніми зараз дідуся. От він справжній. І тому що йому похуй на суспільну думку. А тій дівчині не похуй, вона користується якоюсь увагою. Ні, ні, хтось скаже, так вона просто красива. Ні, якщо з неї зняти шубу нахуй, і штани, і косметику, то вона буде звичайною, як я. От, ну, в тебе теж, от, це шу... Ну, добре, ти... Коротше, хоче виглядати ідеально, в тренді. І це для мене red flag. Тому стирає людину як особистість. Верхність, пафос, відсутність самоіронії. Якщо ти їй щось жартуєш, вона така, мм, їбай нахуй, ти з ким спілкуєшся? Кажеш, з обезьяною нахуй. Я вважаю, що якщо відсутність самоіронії, то значить людину це дійсно травмує. Треба сміятися над собою. Костюм буряк. Бачиш, ти смієшся.
Я буряк.
<laughs>